Підписання договорів про співпрацю Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького з навчальними закладами Черкащини відбулося 9 жовтня в конференц-залі.
Ми зібралися в складі всього ректорату, щоб привітати наших гостей, які прибули для того, щоб ми сьогодні почали роботу по укладанні угод по співпраці із навчальними закладами. А це і наш Черкаський медичний коледж, і керівник Інна Яківна Губенко, і це Чигиринський економіко-правовий коледж, директор Поліщук Юрій Адамович, це Черкаський колегіум «Берегиня», Титаренко Василь Андрійович, це школа загальноосвітня 1-3 ступенів номер 6, Кравченко Ірина Степанівна, і це Черкаське відділення Асоціації адвокатів України, Скіць Станіслав Миколайович.
Привітаю.
Привітаємо наших гостей.
Олександр Володимирович, члени самоврядування колегіуму хочуть слово мовити, якщо треба.
Ми дуже вдячні вам за довіру. Нам дуже приємно, що саме колегіум «Берегиня» обраний для плідної співпраці. Нам дуже з Дмитром приємно вручити цей коровай тим людям, які виплакали прекрасних вчителів, які працюють в колегіумі «Берегиня», зокрема наших мам. Тож нехай цей коровай стане символом нашої єдності і успішної співпраці.
Це буде наш спільний каравай. Ми хочемо співпрацювати із багатьма навчальними закладами, і університет співпрацював, але багато термінів закінчилось цієї співпраці. От, і сьогодні прийнятий новий закон про вищу освіту. І це є дуже гарним поштовхом і дуже гарним таким завданням і, я б сказав, необхідністю, будуючи перспективу, розширювати співпрацю.
Нагадаємо, що закон про вищу освіту встановлює основні правові, організаційні, фінансові засади функціонування системи вищої освіти, створює умови для посилення співпраці державних органів і бізнесу з вищими навчальними закладами, поєднання освіти з наукою та виробництвом з метою підготовки конкурентоспроможного людського капіталу для розвитку країни, самореалізації особистості, забезпечення потреб суспільства, ринку праці та держави у кваліфікованих фахівцях.